Котику-воркотику, йдеш ти звідкіля? У палаці був я, бачив короля. Котику-воркотику, що ж ти там робив? Я під ліжком мишку мало не схопив. Авторка цього чудового віршика Наталя Забіла, на чиїх творах виросло кілька поколінь українських дітей. Критики характеризували її творчість як материнську пісню, цікаву, барвисту, розумну, клопітку, дбайливу. Називали однією з найвидатніших українських письменниць, які пишуть для дітей. У творчому доробку письменниці близько двохсот книг, які вийшли накладом понад п'ять мільйонів примірників. Народилася Наталя Забіла п'ятого березня тисяча дев'ятсот третього року у Петербурзі. У її родині любили мистецтво – живопис, музику, літературу. Мати часто читала дітям вірші, які знала на пам'ять. Тому Наталя змалку цікавилась літературою. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році майбутня письменниця разом із сім'єю переїхала в Україну до селища Люботина, що на Харківщині. Тут вона працювала вчителькою. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році ще студенткою Харківського інституту народної освіти Наталя Забіла почала друкуватися. Наталя Львівна згадувала, що її перший опублікований вірш був дуже наївний та недосконалий. Але саме це вирішило мою долю, мій подальший життєвий шлях, говорила вона. Невдовзі вірші стали з'являтися на сторінках багатьох українських газет та журналів. А згодом вийшли друком і перші книжки. Наталя Забіла уклала читанки для першого і другого класів, які потім неодноразово перевидавалися. Твори для дітей стали її покликанням і принесли заслужений успіх і любов мільйонів юних читачів. Після Другої світової війни письменниця очолювала Харківську письменницьку організацію, редагувала журнал «Барвінок», була головою комісії дитячої літератури у спілці письменників України, членом редколегії «Дитвидаву», чимало перекладала з французької, польської, російської та інших мов. І, звичайно, писала для дітей. Це і повісті «Катруся вже велика», дивовижні пригоди хлопчика Юрчика та його діда, і цикл віршів про дівчинку Маринку, збірка «Веселим малюкам», «Ясочина книжка» і багато-багато іншого.
Не забувала письменниця і про набутий в інституті фах історика, тож у п'єсі фантазії «Перший крок» розповіла дітлахам про дітей первісного суспільства, дівчинку Ю-Ю та хлопчика О-О, про перший добутий людиною вогонь. А героями її драматичної казки «Троянові діти» стали легендарні брати Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. Саме завдяки цим творам Наталя Забіла тисяча дев'ятсот сімдесят другого року стала першим лауреатом премії імені Лесі Українки. До того ж письменниця є авторкою чи не найкращого в українській літературі поетичного переспіву «Слова о полку Ігоревім». Померла Наталя Забіла шостого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Києві у віці вісімдесяти двох років. Упродовж усього творчого життя вона сповідувала один принцип: для дітей треба писати так само добре, як і для дорослих, тільки трохи краще. Саме тому Наталя Забіла з юним читачем вела розмову поважно та шанобливо і часто про речі дуже серйозні. Вона спілкувалася з дітьми просто і невимушено, писала зрозуміло і цікаво, лірично і серйозно, наочно і тактовно розповідала, що таке добре, а що таке погано. Письменниця у своїх творах вводить маленьких читачів у чарівний та таємничий світ, де поруч казка і реальність, люди й тварини, дорослі та діти. Наталя Забіла віддала своє серце дітям, і це почуття вирізнялося постійністю. Адже письменниця присвятила дитячій літературі все своє життя. У фондах Педагогічного музею України зберігається близько п'ятдесяти книг Наталі Забіли для дітей, які використано для ілюстрування цього відео. Постать Наталі Забіли була представлена на виставці педагогині, яка діяла в музеї у дві тисячі дев'ятнадцятому році, та й у науково-популярному виданні «Педагогині» дві тисячі двадцять перший рік. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте, коментуйте. Нам буде дуже приємна ваша активність. Та чекайте нові відео.